Наступна пісня, так як ми робимо реп на вірші українських відомих поетів, буде на вірш Тараса Григоровича Шевченка «Чого мені тяжко, чого мені сумно». Чого, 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 чого? Чого мені тяжко, чого мені сумно, чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя холодне, серце моє трудне, чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш, засни, моє серце навіки засни, не крите, розбите, а люд навісний, нехай скаже ні, а закрий серце очі, нехай скаже ні, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаже ні, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаже ні, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаже ні, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, а люд навісни, нехай скаже ні, закрий серце очі, очі закрий, а люд навісни, нехай скаже ні, закрий серце очі, очі закрий.